Хороша передача в зону атаки у Буковини. Удар і вже 1-1! Буковина зрівнює рахунок на 16-й хвилині. І теж дуже красиво. Теж дуже красиво, дуже впевнено зіграли. Причому хочу звернути вашу увагу на тому, що вже подібний момент, подібна атака у Буковини була. Зараз щось схоже, але цього разу перетворюється на гол.
Все звично. Ну, загалом на старт виходять 18 команд, по 9 команд в групі А та групі Б відповідно. Звертаємо увагу на те, що минає удар по воротах тим часом і рахунок у нас відкрито на 51-й хвилині. Забитим м'ячем відзначається Андрій Андрейчук. Ось так, такий ось початок цього матчу для франківського клубу. Хочеться нам дуже з вами поглянути повтор цього епізоду, допоки там Андрейчук потрапляє у обійми своїх партнерів по команді. Здавалось би, нічого такого надзвичайного тут не було, але якось одразу два гравці загубили тут Андрейчука. Ну і відзначаємо вдалу навісну передачу в цьому епізоді від прострільну передачу відбили чернівецькі футболісти. І цього разу вже є в них можливість зорганізувати контратаку та порушення правил проти Морговського, але оскільки м'яч залишається в володінні Буковини, то арбітр у нас не зупиняє гру. Удар по воротах і відкриває в нас рахунок на 53-й хвилині матчу Максим Гірний. Ну, дуже і дуже, звичайно ж, розвиток подій у сьогоднішньому матчі нагадує те, як у нас події розгортались в матчі, який в четвер відбувся між цими ж командами.
Так, дивимось пенальті. Ну, так, вся надія місцевих вболівальників на Бурмаса. Удар 1-1. І так, 72 хвилина. 1-1. Тищенко реалізував пенальті. Компенсованого часу, ну, але, звісно, що цей кутовий буде ще подано. Вибивають м'яч. Удар м'яч. І на останніх секундах залітає м'яч в ворота 90 плюс 5 хвилині. Зараз подивимось. Так і бачите, дотиснули. Відзначився цим голом Бойчук. Останні секунди.
Дивимося за розіграшем кутового.
Навіс на лінію на 11 метрів, м'яч у сітці воріт, 1-0. Буковина виходить уперед. На 50-й хвилині відзначається Юрій Дудник. Центральний захисник Юрій Дудник виграє повітря і забиває. Дудникові за 3 тижні виповниться 22 роки. Забиває він перший гол у цьому протистоянні. І перший гол.
Ну і був гол в будь-які ворота, може десь гру трошки розкрити. Пас на Гончарука ліворуч. Це хороше закидання. Гончарук непогано увійшов у гру. Данило Гончарук. Зараз дають йому розвернутися. Він підключає партнера. Йде прострільна передача. Гончарук, удар! Гол! Вау! 1-0 виходить вперед Буковина і забиває футболіст, який вийшов на заміну. Данило Гончарук. Хвилин 15 на полі його знадобилося, аби не просто хороше враження про себе справити, а забити. Ну, м'яч десь з везінням до нього відскочив. Ну, я сказав буквально щойно про те, що гол будь-якої команди може футбол у нас зробити більш відкритим. Ось і побачимо, що мав рацію ваш коментатор. А зараз вітаємо Данила Гончарука.